Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. І починаємо з новин. Росіяни завдали комбінованого ракетного удару по Полтавській області. Таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог цілив по енергетичній інфраструктурі, пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості. Минулося без постраждалих. Внаслідок атаки без газопостачання залишилися шість тисяч чотириста п'ятдесят споживачів у шести населених пунктах. Як повідомили в ДТЕК, роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині зупинено. Полтавщина, а також Харківщина – це основні напрямки російських ударів цієї ночі. Про таке повідомили в командуванні повітряних сил. Загалом ворог запустив двадцять шість балістичних та дві крилаті ракети «Іскандер», дві аеробалістичні ракети «Кінжал», сім керованих авіаційних Х п'ятдесят дев'ять, а також триста двадцять ударних безпілотників. Протиповітряна оборона збила або заглушила двісті вісімдесят вісім повітряних цілей. Зафіксовано прямі влучання чотирнадцяти ракет і тридцяти семи ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях і падіння уламків на двох. Чернігівщину росіяни масово атакували дронами. У Ніжині поранено трьох людей. Зранку окупанти вдарили по самому Чернігову. Докладніше про ситуацію в області розпитаємо Андрія Подорвана, радника голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Він зі студією зараз наживо. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, зранку, як я щойно сказав, атакували Чернігів росіяни. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Вночі і вранці Чернігів перебував під масованою атакою російських ударних дронів. Працювала протиповітряна оборона. На жаль, є влучання на одне із промислових підприємств на території міста Чернігів. А ще один ворожий безпілотник на околицях міста на території приватної садиби. На щастя, у Чернігові обійшлося без жертв.
А яка ситуація в Ніжині? Чи змінилася на зараз кількість поранених? Йшлося про трьох раніше. І наскільки масштабні загалом руйнування там?
Так, маємо трьох поранених, двоє чоловіків, одна жінка. Їм надається вся необхідна допомога. В Ніжині є руйнування, руйнування значні. Найбільше постраждав термінал Нової пошти, кілька магазинів, автівки, ну і, власне, будинок, який розташований поруч. Пожежі, руйнування, більше ста осель, квартир отримали ті чи інші руйнування, це вікна, двері і так далі. Наразі на місці працює місцева влада спільно з місцевою військовою адміністрацією, працює комісія, яка фіксує наслідки обстрілів.
Міські служби Ж К Х і благодійний фонд «Рокада» вже зголосилися і наразі направляють туди будівельні матеріали для того, щоб там, де можна закрити, власне, там, де були вибиті вікна і двері. Що стосується людей, то хто потребуватиме поселення, то також місцева влада буде пропонувати різні варіанти. Роботи з ліквідації наслідків обстрілів наразі тривають.
Ну, як відомо, певний час тому виникли е, проблеми з залізничним сполученням із Ніжином. Е, скажіть, чи змінилася ця ситуація на зараз?
Так, це були, власне, наслідки російських обстрілів інфраструктури залізниці, коли е, були періоди е, між там кількома станціями і містом Ніжином не курсували поїзди вантажні і пасажирські. Тоді місцева влада і адміністрація ми підключалися, робили там підвезення людей. Але наразі е, якихось проблем з залізничним сполученням немає.
Якщо говорити загалом щодо ситуації е, енергетичної в області, то от раніше Міненерго повідомляли, що на Чернігівщині найскладніша вона. Е, скажіть, що на тепер, яка ситуація з енергопостачанням в області?
Наразі в області діють погодинні графіки відключень. Е, вони динамічні, змінюються кожен день для того, щоб більш-менш справедливе відключення було, але, на жаль, на ці погодинні графіки інколи накладаються аварійні, тому, ну, по факту людини, мусимо визнати, світла може не бути протягом більшого періоду часу, ніж це зазначено в графіку, і це об'єктивна реальність. Працюють енергетики, задіяні всі відповідні служби для ліквідації наслідків ударів ворога по об'єктах енергетики. Зрозуміло, що ця робота не публічна, але вона триває цілодобово. І скажу, що ситуація в деяких громадах легша, і в нас були випадки, дні, коли там в деяких громадах графіки погодинних відключень практично не застосовувалися, або вони були суттєво меншими. В інших громадах, навпаки, ці графіки якби жорсткіші. На жаль, така об'єктивна ситуація.
Пане Андрію, дякую вам за інформацію. Нагадаю, що з нами наживо був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Майже шістсот ударів за добу. Саме стільки атак пережила Запорізька область. У Пологівському районі під час дронової атаки постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зараз з нами наживо з Запоріжжя. Інно, вітаю. Що на тепер відомо про наслідки атак на область?
Вітаю, Олександра. Щодо стану постраждалого чоловіка, наразі відомо, що він перебуває у лікарні, і медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Нагадаю, напередодні росіяни поцілили еф пі ві-дроном по сільгосптехніці. Сталося це поблизу села Гуляйпільське у Пологівському районі. На той момент чоловік, який зазнав поранень, працював у полі на тракторі, і вибухом також було пошкоджено і сільгосптехніку. Ну а загалом цієї доби обстрілів зазнали шістнадцять населених пунктів, не лише у Пологівському, а також Василівському та Запорізькому районах.
Е, Прифронтові території пережили з десяток ударів з авіації. Ну а найчастіше по містах та селах окупанти гатили безпілотниками та артилерією. І під час обстрілів пошкоджено житлові будинки. Ну і на Запоріжжі продовжується підготовка до опалювального сезону. Це вже четвертий сезон, який буде проходити в умовах воєнного стану. І як звітують в обладміністрації, наразі усі котельні та е, обладнання готові на сто відсотків. Зараз завершуються роботи щодо захисту і підготовки енергооб'єктів. Прошу послухати пряму мову з цього приводу.
Починаючи від першого рівня захисту, продовжуючи другим рівнем захисту, який сьогодні виконується на великій кількості трансформаторних підстанцій, для того, щоб ті трансформатори і ті трансформатори підстанції були невразливі для ворога. Це масштабна робота, яка виконується нами вже не перший місяць.
Ну і також, як зазначають в обладміністрації, схожі роботи ведуться і на інших комунікаціях та інфраструктурних об'єктах, зокрема тих, що стосуються тепло, газу і водопостачання. Така інформація станом на зараз. Олександра.
Інно, дякую тобі. Моя колега Інна Гогой стежить за ситуацією на Запоріжжі. На Сумщині п'ятеро людей поранені внаслідок російських обстрілів. За даними обласної адміністрації, в Путивльській громаді трьох людей травмовано після влучання еф пі ві-дрона в легковий автомобіль. Ще один чоловік поранений в Середино-Будській громаді після мінометного обстрілу. Постраждала жінка через атаку Б П Л А в Шосткінській громаді. Загалом за добу російські війська обстріляли тридцять дев'ять населених пунктів у п'ятнадцяти територіальних громадах області. Найбільше влучань зафіксовано в Сумському та Шосткінському районах. Окупанти застосовували керовані авіабомби, били з ер ес зе ве, скидали воги з Б П Л А. Одного жителя Донеччини вбили росіяни минулої доби, поранили шістьох. Про таке повідомляє обласна поліція. Армія Р Ф завдала понад дві тисячі ударів по лінії фронту і житловому сектору. На Добропілля окупанти скинули чотири керовані авіабомби. Як наслідок, один загиблий, двоє поранених. Ще двоє потерпілих в Костянтинівці. Російська армія атакувала місто керованою авіабомбою, ствольною артилерією та еф пі ві-дронами. Понівечені п'ять багатоквартирних будинків і приватне обійстя. Цілили росіяни й по житлових кварталах Лимана, Краматорська, Очеретиного. Пошкоджено три багатоквартирні і шістнадцять приватних будинків, а також заклад освіти. На Херсонщині через російську агресію поранено двох людей. За повідомленням ОВА, окупанти обстріляли за добу Херсон і ще тридцять один населений пункт області. Били по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкоджено багатоквартирний та вісім приватних будинків, понівечено адмінбудівлю, спортивний заклад, газогін, господарчу споруду, тролейбус, маршрутний автобус і приватні легковики.
На Харківщині через російські обстріли постраждали четверо людей. Як сповістили в ОВА, це двоє жителів села Андріївка Донецької громади та двоє людей зі Старого Мерчика Валківської громади. По медичну допомогу звернулася також літня жінка. Вона постраждала внаслідок обстрілу в Харкові ще дванадцятого жовтня. Окупанти масово обстріляли Лозівський, Ізюмський, Богодухівський райони. Без електропостачання наразі сім тисяч триста дев'яносто абонентів у Близнюківській громаді. Окупаційна армія била переважно безпілотниками. Їх зафіксували майже шість десятків. Росіяни також скинули один КАБ. У селі Тамарганівка Куп'янського району пошкоджені два приватні будинки. У Червоному Ізюмського району автобус. Через наслідки попередніх атак у Києві, а також у низці центральних і східних регіонів запровадили аварійні відключення. А саме у столиці та Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській та частині Черкаської областей. На Чернігівщині діють погодинні відключення. Споживання електроенергії залишається стабільно високим через холодну погоду. Енергетики просять українців не вмикати одночасно кілька потужних приладів і стежити за оновленнями обленерго. Ольгу Решетилову призначено військовим омбудсманом. Відповідний указ з'явився на сайті президента. Іншим указом Володимир Зеленський звільнив Решетилову з посади уповноваженої президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Ольга Решетилова стала першим в історії України військовим омбудсманом. Це нова посада, покликана забезпечувати захист прав усіх армійців, резервістів і добровольців. Офіс військового омбудсмана буде постійним допоміжним органом при президентові України. Він гарантуватиме цивільний контроль за дотриманням прав усіх сил оборони. Нагадаю, створення інституції, яка захищатиме права військовослужбовців, анонсували ще торік, у грудні. Законопроєкт про омбудсмана перебував у парламенті з травня цього року, а в червні його вже ухвалили у першому читанні та підтримали остаточно. Сили спеціальних операцій уразили Саратовський ен пе зе в Росії. Це одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств, що входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Обсяг переробки нафти станом на двадцять третій рік майже п'ять мільйонів тонн. Це вже не перша атака на ен пе зе. Сили спеціальних операцій вдарили по ньому рівно місяць тому, шістнадцятого вересня. Потужний вибух цієї ночі лунав, лунали вибухи в кількох регіонах Росії. У Волгоградській області загорілася електропідстанція Балашовська. Частина населених пунктів в регіоні залишилася без світла. На місці працюють ремонтні бригади. Загалом під атаку потрапили сім регіонів. Через загрозу дронів у Волгограді, Самарі, Саратові, Тамбові тимчасово обмежували роботу аеропортів. Російське Міноборони заявило, що вночі сили П П О нібито збили понад півсотні українських дронів.
Сторічна угода між Україною та Великою Британією офіційно набула чинності. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук передав спікеру Палати громад парламенту Великої Британії серу Ліндсі Гойлу текст угоди, закон України про ратифікацію угоди та ноту про початок її дії. Водночас Стефанчук наголосив, що угода не є початком партнерства двох держав, вона його посилює. Документ, зокрема, визначає механізми безпекової взаємодії, поглиблює військово-промислову кооперацію, співпрацю в сфері економіки, енергетики, освіти, науки та відбудови України. Наступний випуск новин буде о тринадцятій. Ну а зараз поступаюся ефіром Ірині Баглай. Їй є що вам розповісти.
Дякую, Олександре. Покровський напрямок. Останні фронтові новини почуємо за кілька хвилин наживо від військових з передової. Долучайтеся до нашого ефіру.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.